Привіт! Цей канал про те, як я купив старий будинок, потім вирішив його майже весь розламати і тепер будую все заново. Це друга серія, в якій вже є новий дах, я продовжую ламати стіни, а також починаю робити каналізацію. Приємного перегляду!
Ну що ж, процес вже йде. Дорозібрав оту стіну. Зараз треба димохід дорозібрати, повиносити потім оті столи. І, в принципі, напевно, моя робота на цьому скінчилася. Тому що далі вже будуть е, працівники працювати. Так, ладно. Я обережно червоний кирпич вибиваю молотком, складаю в тачку і виводжу ось туди, щоб потім септік вкладувати цими цеглинами. Погнали. Так, ну що, спустя дві з половиною години маємо ось такий вигляд. Майже розібрав оцей димохід, повиносив хлам'йо. Зараз розбираю оцю стіну з красного кирпича, яку я завалив, щоб засейвити кирпичики. Situation такий. Продовжуємо далі. Так, ну що ж, на сьогодні закінчено. Залишаю я до вівторка. В принципі, стін нема. Трохи залишилось труби оцеї, але мені здається, треба спочатку до пола докопатися, потім буде легше це прибрати. Ну, а так, звісно, жорстко. Ось це я натягав кирпичів і йду передягатися. Але спочатку треба прийняти душ. Це, кстати, это, хозблок. Ось така майстерня тире місце для зберігання садового приладу. Так, друзі, зараз шосте вересня, ні, п'яте вересня. Вже строїтелі поїхали, залишили нам ось такий Отакий ось вид, заложили вікна нам. Все, що треба. Ми сьогодні з композом працюємо. Ех. Оце у нас зранку було перенести увесь цей хлам ось сюди. Там я покажу зараз, як ми гарно попрацювали. Ось оце все заввишки. Зараз начертили яму, як черті її грібем. Саша, як тобі?
Це топове копання.
Да, ось така у нас ямка виходить. Гарна. Ось так все відбувається. <laughs>
Фу, це тільки початок.
Так. Все, ладно, треба працювати, бо часу на це все нема. Так, ну що ж, сьогодні вже одинадцяте вересня. Я знову тут. Ось який вигляд виходить у цей час. І проблема в чому, що, напевно, два чи скільки днів текла вода от сюди. І натекла, я даже боюсь дивитися зараз на, ліч... на лічильник. Тому що, блін, відкриваємо і не закриваємо. Ладно. Що ж, перевдягаємось, продовжуємо працювати. Так. Ось мій план роботи сьогодні такий. Оцю всю тирсу, а тут тирса дерев'яна. Її треба збирати, вивозити і замість неї накидати оце каміння і землю з глиною. Так що оце, в принципі, і роблю сьогодні. Є в мене отакий рівень, є в мене міточка, ось де в мене нуль. Ось я зараз поставлю і одним з таких способів буду висоту відбивати. Так, ну що, на сьогодні все. Вже майже п'ять годин. Нормально так попрацював. Ось, я спочатку розрив, накидав туди каміння і зверху вирівняв за цією тирсою, землею і піском все змішав в одно. І, в принципі, класно вийшло. Протрамбував так легесенько, потім залив водою ще. І оцю фігню я зробив десь за годину-півтори. Якщо завтра я почну з цього, то я думаю, я закінчу з оцим всім. Якщо землі вистачить. А не вистачить, прийдеться знов копати септік, щоб була земля. Так що ось такий день сьогодні був. Вже так вечоріє. Ладно, пішов я збиратися.
Так, ну що, хлопчики і дівчата, вже тринадцяте вересня. Сьогодні мені знов допомагає Олександр, бо треба добити цю яму погану, нехорошу, але я сподіваюся, конечно, що ми її доб'ємо, але не вірю, бо це було викопано за дві години уставшими.
Може, сьогодні чи завтра.
Ну, коротше, план таков. Зараз будемо його виконувати. Так, ну ось так ми відпочиваємо.
Відпочиваємо.
Да.
Зараз хаваємо булочку, вип'ємо кофе.
Не куримо, не п'ємо.
Тому і копаємо так.
Покажу потім трохи більше ями. Які ми молодці. Без опиту перша наша яма в житті.
Ми, ми, до речі, копаємо, мені здається, краще, ніж попереднього разу.
Угу.
Я вже технологію освоюю.
Да.
В житті знадобиться.
Так, ну що, попрацювали ми чотири години.
Сюди.
Ну, приїхали ми сюди чотири години тому. Поки те, поки все, вдалося нам зробити ось таку.
Тут така круча вже.
Да.
Серйозно.
Дійшли до глини.
Я.
Десь уже під метр. Це тільки метр.
Ну да, дробину сюди <laughs> ставити.
Угу.
Цікаво, що буде далі.
Далі сюди буде литися гімно. Все, відпочиваємо і потім останній ривок. Так, ну що, добрий день. Сьогодні двадцять перше вересня, вже так на недільку я випав, але покажу, що зроблено. По-перше, з'явилась двер. Двері такі от. Ось ми їх. Ну, тут загалом нічого і не помінялося. Усі сили кинуті на копання ями, зараз я її покажу. Ну, ось тут поміняв доски на погрібку, бо ті згнили, вирівняв його по рівню. Ось. Ну, сьогодні буду вже засипати. Обробив його антисептиком усі доски. Я думаю, я підкидаю кирпичів сюди, щоб дерево з ґрунтом не, не взаємодіяло сильно. Так, піду покажу яму. Ну, тут теж без змін. Все, теж почав підсипати до рівня потрібного. Ось з'явилася така штука, так що все готується до стяжки. Також почав копати під каналізацію. Думав, що прийдеться робити в фундаменті диру, а фундамент виявився не дуже глибоким, тому е, буду під ним робити ямку. Вон вона там уже, якщо можна побачити. Ось тут уже дерева ростуть, так що виявилося все легше.
Так, сьогодні у нас двадцять третє вересня. Я вже закінчив сьогодні працювати, але покажу вам, що тут як змінилось. Ось так виглядає вже майже вирівняна поверхня. Там у мене погріб, поміняв кришку, я вже це розказував. Там залив просто водою сьогодні і тому не піду вже туди. Тут, в принципі, без змін. Яма стала більше, зараз покажу яму. До речі, лопату забув. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні, в принципі, я таскав землю і трохи перекладав доски. Ось. Коротше, отут була куча. Десь десь сюди перетягав. От сюди оце. Десь за півтори годинки. Так що ось такий сьогодні день був. Все, я поїхав додому. Так, ну що ж, сьогодні двадцять п'яте вересня, цей же ракурс. Вечір вже початок сьомої години. Знов я нічого не знімав весь день, ну тому що мені сьогодні допомагав сусід, і ми знову працювали над ямою, але ми майже її зробили. Зараз покажу. Вона вийшла. Це майже два метри вглиб, там якась нора. Це треба тепер вирівняти. І я думаю, це буде непогана ямка. Так, оце перчатки звідкись взялись, треба їх посушити. Покажу, що в мене ще змінилось, якщо видно буде. А змінилось в мене ось що. Я зробив траншею, ось вона йде, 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 йде. І там повертає. Блін, темно вже, ніфіга не видно. Так, ось. Ось вона, буква Г. Де? Це у мене буде туалет, переходящий у кухню. Але проблема ось у чому, що я думав, що там буде невеликий, неглибокий фундамент, і я під ним копну і виведу трубу. Але він виявився глибокий, тому доведеться цей бетон довбити. Таке життя. Ладно, залишилось мені полити, залити щас, е, ґрунт, щоб він осів і більш плотний був. Тому щас покажу, як я це роблю. Вмикнули воду. Да, не пішла, тому що вона перекрита. Несемо шланг сюди. Залишаємо. Йдемо, вмикаємо воду. Да, вона смикається. Все.
Так, друзі, у нас двадцять сьоме вересня, і я нарешті знімаю не ввечері, а днем. План на сьогодні такий. Так, я розколупав дирку. Ось що в мене тут виявляється. Ось такий бетон. Треба десь тут щас продолбити. Поставив дірку ось таким от агрегатом. Там. А тут в мене ось воно прокопане, десь тут вона повинна вилізти. Зараз буду пробувати і узнаємо, що воно таке. Ну що ж, друзі, сьогодні настав понеділок, тридцяте вересня. Я вже зранку тут, тому що сьогодні повинен приїхати чувак, який мені зробить отверстие під сливну яму ось тут. А я з самого ранку займаюся тим, що обтесую яму, і плани на цей тиждень це доробити і закласти. Ну і все. І провести каналізацію до неї. Так, ну що ж, щас. Я вже тут трохи пообтесував. Ось мені тут трохи. Ну, в принципі, небагато залишилось. Ця сторона. Тут, напевно, ще треба сантиметрів шість зняти. Це бо поміряти треба. Ладно, щас я скажу, як я тут це все роблю. Не складно це робити, але багато і довго. А потім цю, цю всю кучу треба перекинути на нову кучу. Так що ось так от перерва і далі йдемо. Так, ну що, знову цей ракурс, наступив вечір. Я, звичайно ж, нічого не знімав, тому що, ну його нафіг. Приїхали, зробили мені я ета дирку. Ось я вже трубу протягнув ось оцю балду, витягли. Так от воно було. Якась закладна труба там таки була. Десь там. Може, треба було розкопати та подивитись. Можливо, там була і дірка. Зробила так от красивенько. Все як надо. Сьогодні я три кучі огромних викинув отсюди, розтягав. Майже вирівняв яму. Думаю, завтра і закінчу. І почну її вже цеглою вкладати. Це ж подобається мені, як воно виходить. Нормально. Так, на сьогодні все. Щас покажу. Проклав я вже труби всі. Ще покажу, що вийшло.
Ну, вони всі поки чорновою встановлені, без прокладок, уплотнителей. Ось тут мені треба було зробити перехід. Як варіант, треба було йти покупати трубу півметрову чи метрову, обрізати її і ставити. Але я вирішив отакий трикутник поставити, і воно ідеально сюди встало. Буде тут два виходи. Один під рукомийник, а це буде запасний, ну, можливо, під посудомийку або під ще щось таке, де потрібна вода. Ну, коротше, може, стиралка тут буде стояти, а не там, в туалеті. Зайвим не буває. На сьогодні все. Завтра в планах займатися ямою. Купив цемент, два мішка, і один в мене є. Завтра дочистити яму зранку, закладувати її нафіг. Ну, в общем, до п'ятисот пойдет. Так, ладно, одягну, потягаю цемент і на цьому і поїду додому. Так що дякую всім за